Нічна атака російських дронів у Вінницькій області. Є влучання в інфраструктурний об'єкт. Про це повідомляє перша заступниця керівника обласної військової адміністрації Наталія Заболотна у Фейсбуці. За її словами, підрозділи Де Ес Ен Ес працюють на місці. Цієї ночі у більшості областей України була оголошена повітряна тривога через російську атаку ударними дронами і ракетами. Вибухи чули у Полтаві та Одесі. В Одесі, за повідомленнями місцевої влади, працювала Пе Пе О. Росіяни атакували Мирноград. Поранень зазнали жінка і двоє дітей. Постраждалі нині в лікарні, їм надається медична допомога. Про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбуці прокуратура Донецької області. За даними слідчих, ворог, ймовірно, застосував дві авіабомби. Пошкоджені також житлові будинки, господарські споруди та автомобіль. Дронами «Камікадзе» та з артилерією впродовж дня окупанти обстрілювали Нікопольщину. У районі пошкоджені адмінбудівля та лінія електропередач. Про це повідомив у телеграмі голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також ворог гатив по Марганецькій, Покровській, Мирівській та Червоногригорівській громадам. Минуло без загиблих та поранених. Покровський напрямок перебуває найбільш поси... потребує найбільш посилених відповідей окупанту. Про таке у вечірньому відеозверненні заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні він заслухав доповідь головнокомандувача Зе Ес У Олександра Сирського щодо фронтової ситуації. Президент наголосив, що в жодному разі не зменшується увага до інших напрямків на фронті на Донеччині, Харківщині та в південних областях. Однак на Покровському напрямку тривають незмінно найбільш жорсткі бої.
Цей напрямок потребує наших найбільш посилених відповідей окупанту. Кожна бригада, кожен підрозділ на Покровському напрямку, всі наші воїни, які зберігають стійкість там і захищають наші позиції, попри російські штурми, багато в чому тримають основу захисту і на всьому сході нашої країни.
Працюють по ворожій піхоті та техніці, щоби притихли, так каже командир гармати на позивний «Борщик». Разом із побратимами знищують росіян з артилерії, зокрема, займаються дистанційним мінуванням за допомогою іноземної гаубиці М три «Сімки». Роботу артилеристів сто сорок восьмої артилерійської бригади зафільмувала наша кореспондентка Софія Чолас та відчула на собі і відповідь противника, з якою стикаються наші бійці на позиціях.
Так розпочинають свій день артилеристи сто сорок восьмої бригади. Світанкове небо та перша чашка кави. Для мене її готує зв'язківець Юлік, який встиг і баристою попрацювати у цивільному житті.
Ну, ким я тільки не працював. Це в мене освіта кухар-офіціант. Працював кухарем, офіціантом, працював барменом, працював барістою, працював айтішником, працював.
Всі ці професії із цивільного життя дивним чином поєднала служба. Юлік інколи готує для розрахунку, та основна задача – зв'язок та все, що його забезпечує.
Це EcoFlow, один EcoFlow. Це старший EcoFlow, це молодший EcoFlow, це синок, він маленький. Да. А тут ручні рації ми заряджаємо.
Ніби відповідаючи на нашу цікавість, з рації вперше за день лунає до бою. За хвилину бійці вже біля гаубиці.
Готовності на заборону один снаряд вогонь.
Постріл!
Теж знаходитесь в укриття.
Я так розумію, мабуть, по піхоті або по якомусь міномету стріляли. Він працює, приблизно знаємо, в якій стороні. Ну, ми по йому от працювали, щоб він затих. А тепер відпрацювали, а тепер відпрацювали по нас.
Йдемо в укриття.
Тихенько, тихенько.
Власне, тільки ми зробили постріл, одразу прилетіло десь поруч з нами. Ховаємось в укриття.
Ну, у них кожен ранок вони то далі за нас працюють, то по нашій посадці працюють. Просто так куди-небудь насипають, насипають.
В руках у командира гармати уламки ворожого снаряду сто п'ятдесят другого калібру. З жартами каже, їх снаряди більші.
Осколки від снарядів.
Це коли таке до вас прилетіло?
Кожен день. Да.
Просто не собираємо.
Да, ми просто не збираємо.
Просто металом здавати не приймають.
Да, металом не приймають, то ми не збираємо.
Жарти тут можна почути часто. У цієї військової родини широка географія. Олександр родом з Донеччини.
Я сам с Северодонецка.
Я сам із Северодонецька. Довелося евакуйовуватися звідти. Зараз він під окупацією. Я не визнаю цього руського міра. Вважаю, що їм не місце на нашій території.
Чоловік залишив рідне місто палаючим від ворожих обстрілів на початку повномасштабної війни.
Я потом как приехал.
Коли я приїхав у Дніпро, то ще тижні за два пригинався, коли автівки чи мотоцикли гучно проїжджали. А тут, може, перший тиждень і лякався, а потім звикаєш. Вже знаєш, що робити у різних ситуаціях, як себе поводити.
Олександр обіцяє провести екскурсію рідним містом, як тільки його звільнять. Посприяти цьому – одна із його найбільших мрій. З Донеччини Софія Чолос, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Вибухи у російському Морозовську Ростовської області. Губернатор Василій Голубєв повідомив, що внаслідок масованої атаки Б П Л А пошкоджено складські об'єкти в Кам'янському та Морозовському районах. Служба екстреного реагування ліквідовує загоряння. Місцеві пабліки писали, судячи з детонації, зайнявся склад боєприпасів на летовищі. Згодом телеграм-канали повідомили, дрони атакували комбінат «Атлас», де зберігається паливо для армії Р Ф. І російська влада заявила про пожежу на нафтобазі у Білгородській області. На нафтобазі пролунав вибух та сталося займання одного з резервуарів. Пожежники, за словами місцевої влади, нібито оперативно ліквідували вогонь. Постраждалих немає. Камала Гарріс офіційно стала кандидаткою у президенти С Ш А від Демократичної партії. Вона заручилася достатньою підтримкою, за нею проголосувало майже чотири тисячі делегатів, хоча достатньо було вдвічі менше. Уже на партійному з'їзді Демократичної партії, який відбудеться у Чикаго дев'ятнадцятого-двадцять другого серпня, кандидатура Гарріс на пост президента С Ш А від партії буде формально затверджена. Таким чином, Камала Гарріс стане другою жінкою-кандидаткою у президенти після Гіларі Клінтон у дві тисячі шістнадцятому році. Гарріс офіційно розпочала свою президентську кампанію у неділю, двадцять першого липня, за кілька годин після того, як президент Джо Байден оголосив про вихід з президентських перегонів. Тендер на відбудову Охматдиту скасують і проведуть заново упродовж двох тижнів. Про таке під час брифінгу розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він запевнив, кожен крок з грошима буде контролюватися наглядовою радою. До неї увійдуть шість найбільших благодійників, які перерахували найбільшу суму коштів, представник МОЗ та представник Охматдиту. Крім того, наступного тижня мають зібратися найбільші будівельники України, щоб обговорити з ними відновлення корпусів лікарні, які не підлягають реконструкції.
Ще раз запросимо всіх найбільших будівельників прийти на прозорий конкурс, який буде на Прозоро, точніше, і е, взяти в ньому участь для того, щоб е, чітко показати те, що можна відновити Охматдит швидко. Бо нам ключове питання: компанія, яка повинна податись, повинна зробити це в короткі терміни. Це для всієї країни важливо.
Раніше очільник відомства заявив, що МОЗ звернулося до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок щодо тендеру на відновлення київської лікарні «Охматдит». Нагадаю, восьмого липня російські окупанти здійснили терористичну атаку на найбільшу дитячу лікарню країни. Тоді на місці загинули дві людини, десятки отримали поранення. Вихідні без відключень. Принаймні сьогодні світло не вимикатимуть, запевнили в Укренерго. Щоправда, додали, у разі зміни ситуації в енергосистемі щодо застосування обмежень попередять додатково. Як відомо, в Україні цього тижня припинили вимикати електроенергію за графіками, бо споживання знизилося на тлі похолодання після сильної спеки. Також вийшли з ремонту два атомні енергоблоки.